Сьогодні приготую смачнющі панкейки. До яєць додаю цукор і взбиваю блендером до легкої піністої маси. Поступово вливаю тепле молоко та продовжую збивати. Додаю дрібку сіль та ванільний цукор для аромату. В окремій мисці змішую борошно з какао, яке просію через сито. Додаю розпушувач і добре перемішую. Суху суміш поступово ввожу до яєчної маси, ретельно перемішуючи до однорідності. Обсмажую панкейки на сухій сковороді по одній хвилині з кожного боку. Як тільки на поверхні з'являються пухирці, час перегортати. Готові панкейки прикрашаю збитими вершками, лохиною та сушеною малиною, але й просто з медом вони виходять неймовірно смачні. Зберігай цей рецепт та готуй з задоволенням.